Всіх вітаю! Сьогодні на огляді моделі в масштабі 1 к 43, які були у продажу або під замовлення. Майже всі моделі з відео не виробляються. Справжній скарб для колекціонерів, ці нарешті знайшли своїх нових власників. Ось така надзвичайна Honda Integra Type R від фірми Ebbro. Ралійна Subaru Legacy від фірми Hpi. Шикарна Honda Nsx Type R 2002 року від Ebbro. Надзвичайно рідкісний Mitsubishi Lancer від Hpi, Томі Мякінена, Honda Nsx від Ebbro з відкривними фарами, кабріолет. Nissan Skyline R32 від Hpi. Це, напевно, краще виконання R32 у 43 масштабі. Porsche 911 Carrera від Spark, це смола. Гоночний варіант. Mazda RX-7 Savanna, фірма Ebbro. Nissan Skyline R31 від Kyosho, тієї моделі металеве донце. Nissan Silvia Dog RS від фірми Dism. Mazda Savanna RX-7 від Dism. Ось такий рідкісний Nissan Cedric від MTech. Усім дякую за увагу. Прохання підписатися на канал та групу, посилання в шапці профілю.